Добрий день, малята! Пропоную вам послухати чистомовки на автоматизацію звука К. Ок, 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 ми побігли на лужок. Ок, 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 я й Кирило, мій дружок. Іти, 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 гарні в лузі квіти. Ак, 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 ось росте червоний мак. Шка, шка, шка і біла ромашка. Шки, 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 сині волошки. Ок, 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 ще й барвінок. Ок, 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 я сплела собі вінок. Ки, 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 ще вплету в вінок стрічки. Ок, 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 український мій вінок.